Два дні тому з'являється в польському телебаченні сюжет. Стоять в балаклавах четверо чи п'ять бандюків якихось, закриті всі обличчя, говорять по-українськи і кажуть, погрожують тому україножеру Навроцькому, кандидату в президенти Польщі, погрожують смертю йому і його дружині, е, сім'ї. Вони кажуть, що ми представляємо український народ, що нас багато в Польщі і що ми ще покажемо себе. Жахлива провокація. А мовознавці провели аналіз, вони українською мовою говорять, і сказали, що їхні, але я чув тільки польський переклад, тому що поляки, ну, передавали їхню мову в польському перекладі. Сказали, що там російські впливи в мові в тій. Я не можу сказати, як. Я допускаю, що росіяни завербували українців.